Друзі, вітаю! Я знаю, що ви любите в моїх оглядах те, що я час від часу використовую всякі словечка, які для когось із вас можуть бути давним-давно відомі, а для когось і ні. Сьогодні таке словечко вам додам у словничок. Ну, звісно, для тих, хто не знав. Хенк. Це звичайна хусточка, яку часто люди, які культивують там EDC, скажімо, стиль, носіння всяке з собою дрібничок і так далі. От використовуючи таку річ, вона часто інстаграмна, <laughs> на фоні таких речей робляться там фотки, викладаються і так далі. З інтересу я теж таку штуку собі пошив. Один із українських виробників, я можу дати посилання, контакт. Мені подобається робота цієї людини, цього майстра. Знайшов його в інстаграмі. Ось такі от чудові штуки робить. А сам логотип і його назву от можна побачити тут. Повна торба. Коротше, класно, у мене є сумка, яку я собі замовив для ножів. <clears throat> Так що, якщо ви не знали до цього, що хенк — це така от спеціальна хусточка, яку можна використовувати і в прямих цілях, звісно, там, не знаю, протерти ніж, окуляри або ще щось, але це якби ще й самостійний елемент сучасної DC-культури. Але сьогодні, друзі, про ось цей ніж піде мова. Я сподіваюся, що теж вам сподобається. Знову ж таки, зразу дисклеймер. <laughs> Я не продаю вам цей ніж і не хочу, щоб ви його любили, щоб він вам всім підійшов і ви його захотіли собі теж там у колекцію зробити. Я просто поділюся, чим він мені цікавий, чим він мені там підходить і як взагалі його історія, як він в мене з'явився. <clears throat> Ну, давайте почнемо з того, що є така компанія американська Bark River. Я не знаю, як це правильно перекласти. Bark – це гавкати, корок, там, шкіра, човен, <laughs> дуже багато всяких понять. Гавкаюча річка. Одним словом, Bark River, <clears throat> Майк Стюарт, відомий ножовий майстер, який до того вже мав іншу ножову компанію. Десь там в 2000-х роках він заснував компанію Bark River. От, перейшов от, власне, в сегмент ножів для бушкрафту, ножів для виживання, ножів з таким запасом по міцності. Ось, і ножів, які можуть теоретично використовуватися не тільки там на полюванні, а, наприклад, і на війні. І є така історія, яка час від часу повторюється в багатьох і американських ножових компаніях, і не тільки. Там про це розповідає там і Екстрема Раціо. Ну, всі на один лад, але казка приблизно про те, що прийшли якісь військові і замовили ось такий от ніж і взяли його собі на озброєння. У Майка Стюарта ця історія виглядає от таким чином, що один із підрозділів американського спецназу, тобто, ну, корпус американського спецназу вирішили для, скажімо так, для перевірки в складних умовах, в тактичних умовах, там, військових навчань, закупити партію різноманітних ножів, абсолютно різних, і дати їм навантаження, подивитися, який з них самий толковий. І от виглядає так, що один із ножів Gatekeeper, він, по-моєму, називався, ніж від компанії Bark River виявився самим міцним, і він витримав все, абсолютно все, що там до нього, які умови ставилися, які вони робили там випробовування. І далі ці хлопці, військові, в одного із них був позивний Браво, який якраз, власне, координував, скажімо так, цю роботу. Вони звернулися до Майка Стюарта, прийшли до нього там на офіс, на виробництво, от, щоб він зробив деякі зміни в тому ножі, який пройшов всі їхні тести. Ось, і вони були готові закупити його на свій підрозділ. <clears throat> Ну, він так цей ніж і назвав "Bravo1" по позивному цього військовослужбовця, цього там командира, який координував, скажімо так, цю всю історію. І таким чином, десь там у 2006 році з'явилася модель Bravo1. В них там є багато моделей, Аврора, ще якісь, я не всі знаю. Якщо цікаво вам, ви можете все погуглити. Ніхто з вас не забанений. Я думаю, що якщо введете Bark River, зайдете на сайти. Вони, до речі, що цікаво, <laughs> в них на сайті дуже багато ножів, але вони їх там не продають на сайті. В них є ділери, от така система багатьох, багатьох компаній за кордоном. Ось така от ідея, що ми виробники, а купуйте там в тих, хто займається вже продажем нашої продукції. В них є там авторизовані ділери, там DLT Trading і так далі. Ну, одним словом, великі ножові такі магазини, супермаркети, де можна купувати їхню продукцію. Ось, але на сайті Bark River можна подивитися, що вони роблять. Роблять вони, ну, чи DLT Trading, наприклад. Можна подивитися, що в них, наприклад, руків'я і з G10, і з мікарти, і карбон, і різна деревина, абсолютно різна. І сталі вони різні використовують на цих ножах. Там А2 така сталь, інструменталка дуже міцна. Потім взагалі, мабуть, чемпіон і такий стандарт серед міцних сталей. CPM 3V, ось карпентерівська сталь, крусібловська точніше. Компанія збанкрутувала нещодавно, але, можливо, вони відновляться. Там ще якісь сталі були, по-моєму, 154 CM, теж така потужна сталь, яка добре витримує навантаження. Ну, одним словом, вибір величезний, комбінацій багато. На що я вам розказую про Bark River, якщо це не Bark River? Так, це не Bark River, це не Bravo1, це ніж по мотивах. Я вам, якщо буде цікаво, можливо, в описі <clears throat> я запитаю у майстра і дам контакт на його сторінку там у Фейсбуці або вкажу напряму його контакти. Мені дуже сподобалося, як мені зробили цей ніж. Я знайшов майстра, який робить ножі різні, там по мотивах і Кефарта, і інших відомих ножів. І він, власне, робить по мотивах оцього ножа Bark River Bravo 1. Що в цьому ножі я змінив? В нього інші співвідношення в руків'ї. Тобто товщина, висота руків'я, довжина руків'я, далі довжина леза. Вона не така, як в Bark River Bravo 1. Вона не така. А яка? Ну, така, яку я обумовив з майстром.
Свого часу я записував на цьому ж місці відео про Фалькнівен і про руків'я, коли я там розповідав, хтось сказав, що ні, там воно не вдале, а хтось сказав, що навпаки, у Фалькнівена там F1 дуже вдале руків'я. Так от, я хочу поділитися дуже простим лайфхаком. <clears throat> Ви маєте якісь вдалі ножі з вдалими для вас руків'ями і плануєте собі замовити якийсь авторський кастомний ніж. Візьміть, переміряйте оці всі величини, які вам підходять, продумайте їх, зробіть якусь модель з дерева, візьміть лінійку, візьміть, от відміряйте, скільки вам довжини того леза треба. Намалюйте для себе оцей, от, не знаю, ідеальний для вас ніж з ідеальним для вас руків'ям. Віддайте ваш малюнок там, чи цифри, віддайте числа, віддайте майстру, і хай він зробить для вас ніж. От я, власне, так і поступив. Це ніж по мотивах Bark River Bravo1, але в тих розмірах, про які я домовився з майстром. От, він дуже точно все зробив, абсолютно тут якби до, там, практично до міліметра. Все зробив, що я хотів. Тут не лінза, бо оригінальні Bark River, Bravo і Аврора і все решта, в них тільки конвекси, в них лінза. І лінза не тільки на спусках, в них повна лінза, зведення в ноль, тобто в них і заточування теж конвекс. Ось. А я займаюся багато років заточуванням, у мене є свій досвід і своя філософія. У мене є приспособи для того, щоб гострити ножі в лінзу, але я лінзу не люблю. Розумію її плюси і мінуси. Так от, лінза мені не цікава на ножі. <clears throat> На цьому теж. Тому сталь, до речі, тут N690, загартована на 60 одиниць. От, ми це все обумовили з майстром, і сталь, і товщину в обусі, і довжину. І я вже про це тільки що розповідав, я думаю, ви зрозуміли. Цей ніж зроблений так, як хотів я. Ось. Тому я зразу з ним домовився про те, що оскільки цей майстер вміє працювати з лінзою, тобто він робить ножі з лінзою, ми з ним це теж обговорили. Якби перевага те, що при розрізанні лінза дуже гарно відводить щепу. Тобто вона оцей от заструг, коли ніж заходить, дуже гарно відводить. Ось, і виходить ніби таке відчуття, що з лінзою легше різати деревину. Ось. Це така одна із переваг. Я не буду там когось переконувати, що лінза це дуже погано або дуже добре. Ще раз кажу, я вам розповідаю те, як я до цього ставлюся. <clears throat> Мені такої переваги там на щепі, на струганні деревини, яку може дати лінза, <clears throat> мені цієї переваги не треба. Я люблю прямі спуски, тому майстер виконав для мене цей ніж у прямих спусках, хоча він може працювати і зробити спуски в ноль через лінзу, через такий повноцінний, правильний, як він і повинен бути, скажімо так, конвекс.
Гарна мікарта, така теракот. Тут, ну, тут точніше піни теж такі мозаїчні. Трубочка темлячна, темляка поки не використовую. От, а чохол, дивіться, як підійшов ідеально чохол до одного з тих ножів, які я вам колись показував раніше в відео. Ніж Олександра Калініна. От, дуже гарно все навіть в кольорі зійшлося. Ось, можливо, я виконую для нього, замовлю у якогось майстра ще окремі піхви. Можливо, теж по мотивах оригінального Bark River Bravo1. Можливо. А може, буду користуватися цими, тому що вони всім хороші і вони підійшли. Абсолютно гарно підійшли, класно тримаються і так далі. Ну, це зараз не про піхви, зараз про ніж. Я думаю, що корисно в цьому відео для вас, те, що можна знайти людей, які роблять ножі в тих техніках, які вам подобаються. Бо, ще раз кажу, є люди, які працюють з лінзою, є працюють тільки з прямими спусками. Можна знайти ту модель, яка вас надихає, вона для вас видається оптимальною. Це два. Третє, можна оці моделі, які вас надихають, і того майстра, який вміє це робити, з ним домовитися про те, щоб розміри цього ножа, там руків'я, якісь елементи, виступи і так далі, щоб вони були там більш відповідали вашим задачам. Тобто не обов'язково там копіювати щось, ще раз кажу, це ножі по мотивах. Ось, і в цьому світі ніж – це один із самих давніх інструментів, йому вже як інструменту декілька сотень тисяч років, ось, без перебільшень. А перші там <laughs> кремінні ножі там із обсидіану, вони датуються взагалі там мільйоном років, там якимись австралопітеками і так далі, пітекантропами. Ось, тому насправді люди дуже давно, ще будучи от в якості <laughs> древніх людей, не зовсім людей, от, а гомінідів, вони використовували там такий інструмент, який ми зараз називаємо ніж, тому що він був як помічником, ну, у всіх справах, які були потрібні для того, щоб жити. Ось, і тому немає форм, які до цього часу ніхто ніколи не робив. Тому і Bravo1, і інші ножі, наприклад, від Bark River, вони теж мають свою якусь предтечу, вони теж мають свої якісь моделі, які були для там Майка Стюарта, він надихався цим або намагався зробити свою версію там на основі, на мотиві якогось іншого ножа, який йому подобався. Ось, тому нічого немає поганого в тому, що ви використовуєте щось як мотив. Ось, тому ніхто не пропонує там такі ножі, як репліку чи копію Bark River, наприклад, Bravo1. Ну, абсолютно ні. Я використав лише абрис і перемалював його зовсім в інших пропорціях, руків'я, клину, там висоти спусків, тут прямі спуски, я про те вже говорив. Тут немає насічки <clears throat> на Bravo1, тут є насічка в цьому упорі. Оця штука, вона допомагає при околючих ударах. Ось, а взагалі, коли ми ріжемо, палець повинні ставити десь сюди. Тоді якраз все гаразд, можна навантажувати, робити якусь силову роботу при різах.
В оригінальному Bravo1 тут є насічка, ось, ну, це така своєрідна рампа, тобто такий упор. І для того, щоб палець тут тримався, є насічка. Тут її немає, тому що в цьому нема потреби, якби це не ніж для там, не знаю, для самооборони, чи для тактики якоїсь, чи для війни. Я його більше позиціоную як міцний ніж для туризму, для бушкрафту, для мандрівок. От. Причому це такий більш табірний ніж, тобто в нього міцності достатньо для того, щоб там, не знаю, виготовити там якісь кілки, там зробити якісь для багаття, зробити якийсь батонінг, якщо це необхідно, з якимись чурбаками і так далі. Тому, в принципі, тут якби немає потреби в цьому елементі, хоча це можна було теж майстра замовити. От, взагалі класно він виглядає. От мені дуже він зручний в руці, тому що я з кількох фіксованих ножів, які я маю в своїй колекції, деякі з них я купив, власне, як донори ідей, і ці ножі поїдуть в якості подарунків до бійців, моїх знайомих, побратимів. Ножів взагалі багато не буває, інколи бійці їх гублять і так далі, всякі є бентежні обставини. Ось, тому я часто це роблю і вже, напевно, не раз про це розповідав, <clears throat> але проаналізував, продивився кілька, ну, з десяток, скажімо так, фіксованих ножів, які були довкола мене, і дав саме ті ТТХ по розміру для долоні. От це ідеальне руків'я для мене. Оце просто ідеальне руків'я, тому що я тут врахував, ще раз кажу, десь 10, напевно, мінімум фіксів, яким я переміряв, знайшов для них середнє значення, відмалював для себе на папері. Ось, і домовився з майстром про те, що в нього має бути ось така повнота, ось така висота по центру, ось така товщина там по центру і так далі. Ось, відео вам розповідаю просто як натхнення для вас, якщо ви підете таким самим шляхом, як я. Захочете собі щось замовити в хорошого майстра, таким чином підтримати його, таким чином підтримати його виробництво. Я вважаю, що ми повинні один другому десь зараз допомагати всіма формами, всіма засобами. Один із засобів – це підтримати тих людей, які намагаються в такий час щось робити власними руками, взагалі організувати якесь виробництво і так далі. Чому би ні, я дам контакти на цього майстра. Буде вам цікаво, звертайтеся. Мені сподобалася його робота. Все, друзі, а вам дякую. Як завжди, дякую вам за те, що не тільки переглядаєте, активно коментуєте, поширюєте. Це дозволяє там щодня отримувати нових підписників, отримувати якісь перегляди. В одному з відео я вже розписував, розповідав, точніше, <laughs> для чого це мені. Мене цікавить ножова спільнота, в сенсі, що мене цікавить те, щоб ми просували ідеї, скажімо так, високої ножової культури, підтримки взагалі ножової культури серед нас, українців. А ще це дозволяє нам отримувати, здобувати, підтримувати навики давати собі раду в якихось ситуаціях. Ось, тому що один з найкращих способів ініціації і дорослішання, припустимо, для дітей, для хлопців, дівчат, це участь в якихось спортивних змаганнях, взагалі заняття спортом. А часто це там мандрівки, туризм як такий, де людині потрібно давати собі раду, виходити з якихось складних для нього ситуацій, де треба проявити характер, де треба проявити вміння, де треба знайти якісь способи. І ось ножова культура, там носіння ножа, вміння ним користуватися, наприклад, при мандрівках і так далі, те, що я от розповідаю, воно для молодого покоління взагалі досить важливе. Я вважаю, що цей елемент потрібно напрацьовувати. Ну, а для дорослих людей вони самі повинні знати, для чого їм ніж. Для когось ніж – це інструмент на кухні, для когось ніж – це інструмент, яким він, не знаю, добуває собі там здобич, якщо це мисливець. Хоча яке полювання, ви ж самі розумієте, в який ми час зараз живемо. І яка в нас є, який в нас ворог і яка в нас є зараз саме головна здобич. Але я записую відео зараз, можливо, воно за якийсь час буде переглядатися людьми і обставини будуть довкола нас, я сподіваюся, кращими. <clears throat> Отже, таке відео. Ще раз дякую. Як завжди, запитуйте. Як завжди, радьтеся. Я радий, власне, от саме цим допомогти. Якщо в мене є якийсь досвід, який вам буде цінний, радий буду з вами поділитися. Все, друзі, до зустрічі на каналі.